Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще подивитися в оголошеннях по Україні та перевіряти ті автомобілі, що вам подобаються. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Chevrolet Captiva. Тут у нас 12 рік, 2,2 дизель, повний привід, 11500 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон. Коробка механічна, бачимо. Парктроніки, форкоп є. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Tiguan. Tiguan 12 року, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, DSG 7 DQ500. Автомобіль Швейцарії, повністю обслужений, 15100 ціна, контакти присутні. Так, є панорамний дах. Так, салон на тканині. Бачимо, є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутнє. Парктроніки також є. Kia Sportage. Sportage у нас 11 рік, 1,7 дизель, 195 пробігу, 13200 ціна за автомобіль. Салон на тканині, клімат-контроль, коробка механіка. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу, 10900 ціна, контакти до власника присутні. Так, зачинено. Форкоп присутній. Більше інформації уточнюйте.
Ford Escape.
144 тисячі пробіга, оригінальний пробіг.
144 оригінального пробігу, 13 рік, 1,6 бензин, автоматична коробка передач,
131 кВт.
не фарбована, 11400 і телефончики ваші ось тут. Так, покажу по салону.
Кожаний салон.
Та
Задня камера.
шкіряний салон, задня камера присутня, клімат-контроль, мультикермо бачимо, парктроніки. Більше інформації по телефону. Hyundai iX35, 13 рік, 1,7 дизель, 13500 ціна, контакти до власника присутні. Бачимо, документація по обслуговуванню є. Комбінований салон, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте у власника. Семимісний Nissan Qashqai, 9 рік, 2-літровий дизель, 222 тисячі пробігу, 10 500 ціна, контакти присутні. Клімат-контроль, мультикермо бачимо є. Парктроніки також присутні, місце під фаркоп є. Kia Sorento, 2008 рік, 2,5 дизель, 293 тисячі пробігу, 8500 ціна, контакти присутні. Це рамний кросовер. Так, по салону, світлий салон на тканині. Бачимо, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Renault Koleos. 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, 9200 ціна. Автомобіль не фарбований. Коробка механічна, контакти ось тут присутні, 236 пробігу, сервісна історія є. Так, салон на тканині, клімат-контроль бачимо є. Круїз присутній. Форкоп та парктроніки також є.
Peugeot 3008, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 230 пробігу, 12150 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль бачимо. Панорамний дах присутній. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 13-го року, 1,6 дизель, 226 пробігу, 12900 ціна, комплектація Tekna, вся сервісна історія присутня. Контакти ось тут є. Так, по салону. Дякую. Так, шкіряний гарний салон, клімат-контроль, дисплей бачимо, мультикермо, панорамний дах присутній, релінги. Форкопчик також є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Honda CR-V 10-го року. Двохкубовий газ бензин, балон 80 літрів, 183 пробігу, 13500 ціна буде договірна. Контакти до власника присутні. Так, салон шкіряний, клімат-контроль присутній з мультикермом. Парктроніки також є. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 2007 року, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, 9750 ціна і ось контакти до власника. Так, покажу по салону. Віконечко відкрите, шкіряний салон. Такі от з вставочками, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Так, форкоп також є. Більше інформації уточнюйте. Mazda CX-5. 13 рік, повний привід, музика Bose, шкіряний салон в рідній фарбі, 209 пробігу, 13900 ціна, контакти ось тут присутні. Механічна коробка передач бачимо. Так, ззаді не покажу. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Nissan Qashqai. Так, 13 рік, 1,6 дизель, 196 пробіг, 13800 ціна і контакт до власника присутній. Такий баклажановий колір на оригінальних дисках.
Так, салон на тканині, коробка механіка бачимо. Форкоп присутній. Kia Sportage. Восьмий рік, 2-літровий бензиновий двигун, 213 пробігу, є сервісна історія, бензин, газ, є клімат-контроль, круїз-контроль, 8900 ціна, контакти присутні. Шкіряний салон бачу. Механічна коробка з клімат-контролем. Автомобіль. Форкоп присутній, кому потрібно. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. 13 рік модельний, 14, 2-літровий дизельний. Двигун 103 кВт, 14300 ціна. Максимальна комплектація на Алькантарі, 256 пробігу, контакти ось тут присутні. Так, тканина Алькантара, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7, 12 рік, 149 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 13850 ціна, контакти ось тут присутні. Бачу шкіряний салон чорний. Підігріви сидінь присутні, коробка механічна, люк є. Більше інформації уточнюйте. Nissan Juke. 12 рік, 1,5 дизель, 153 пробігу, 10400 ціна. Контакти до власника присутні. Так, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Land Rover Freelander. Так, 2009 рік, автоматична коробка передач Aisin, повний привід, 2,2 дизель, без підфарбувань, преміум акустика, Alpine, є сервісна історія, 11600 ціна. Так, покажу вам по салону. Форкоп, парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12-го року, 1,5 дизель, 192 тисячі пробігу, 11700 ціна, не фарбований, є панорамний дах. Контакти до власника тут.
На оригінальних дисках. Салон тканина, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, два Peugeot 3008, чорний і білий. 11 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу, 10 200 ціна, автоматична коробка роботизована, контакт ось тут бачимо. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній. Так, з цього боку не покажу, не просунуся. Ось такий має вигляд. Так, і біленький. Так, біленький у нас 13 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 206 пробігу, 11 200 ціна. Контакт ось тут присутній. Так, дивимось по салону, клімат-контроль присутній. Парктроніки є. Кому подобається такий автомобіль, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Honda CR-V, 10 рік, 2,2 дизель, 213 пробігу, 14 950 ціна, автоматична коробка передач, контакти бачимо. Так, по салону, світлий салон, на світлій шкірі бачимо. Парктроніки, фаркоп присутні. Hyundai iX35. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 195 пробігу, повний привід, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, задні парктроніки, 13 500 ціна і контакти бачите. Так, показую по салону. Парктроніки присутні. Nissan Qashqai. 13 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, безпечна комплектація. Фари ксенонові, шкіряний салон, панорамний дах, ідеальний стан, 13 900 ціна, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Форкоп присутній. Шкода Yeti. 17 рік. Так, 2-літровий дизельний двигун, 180 пробігу, 13 900 євро ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон бачимо. Nissan X-Trail.
12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 228 пробігу, 13 800 ціна, контакти є, 228 пробіг, пишуть оригінал. Двигун 2.0 дизель, 110 кВт, 150 кінських сил. Так, коробка автоматична, мультикермо присутнє. Форкоп є. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 11 рік, 2.2 дизель на автоматі, повний привід. 13 250 ціна у машині і контакти зараз будемо шукати. Мало їх є. Так, сидіння на тканині, але є регулювання, бачу, мультикермо, клімат-контроль. Так, щось власника не видно. Фаркоп присутній. Так, покажу поки що Kia. Можливо, це один і той самий власник поруч стоять. Значить, Kia Sportage. Sportage 17-го року, 2,4 бензин на автоматі, 234 тисячі пробігу. Контакти ось тут присутні. Не фарбована, передній привід, камера заднього виду, підігрів сидінь, мультимедіа, 15 300 ціна. Так, автомобіль відчинений. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію.